<laughs> І так, ну, коротше, да, всім привіт. Сьогодні я буду, так <laughs> би мовити, робити пісню. Я вимкну навушники і не буду чути взагалі, що я роблю. І буду намагатися зробити пісню. Але не просто пісню, а конкретно вже відому пісню всім. А саме «Врубай» by PARFENIUK. Оскільки я не дуже багато слухав і на пам'ять не знаю, тому мені зараз вдається 3 рази послухати цю пісню. Під час першого разу спробую на гітарі підібрати тональність, там акорди. Протягом другого прослуховування запишу всякі там, ну, структуру запишу пісні. І на третій раз, останній, я спробую записати в блокноті весь текст, що він там каже. Так, ну що, починаємо. Починаємо <laughs> перше прослуховування. Да, типу, ксиво він показує, це правильно.
Твій батя заходив. Не знайде, бо нас там немає.
Рубай і дай по газам, не казав, забудь, що зривається біла полоса. Ну, якось так. Все, ну так, ну з першим прослуховуванням ми впорались. Це в нас, виходить, Б мінор тональність. Рубай, та-да-та-да-тан, та-да-та-да-тан, та-тан, да-да-да-да-дан, да-да-да-да-дан. Ну, воно дуже підходить, але не впевнений, що там в аранжуванні є оцей акорд останній. Тобто в нас така прогресія, да? Мінорний перший акорд. І потім просто мажорний шостий. І вони ось так ганяються. Ну, мені інтуїція ще показує, підказує, що треба ось так зробити, але там наче так не роблять. Стоп, а в куплетах це ж на приспіві тільки, да, я підібрав? А що там в куплетах грається? <laughs> Ну, напевно, неважливо. Я думаю, те саме, да, те саме Губілово, це, типу. І все, я думаю, все, пісня готова, правильно? Так, і заходимо, значить, на друге коло. Можна гітару вже прибрати, тому що це буде читерство. Улюблені Ла-ла-ла, Вікторія Колесник для мене зробила плейліст. <laughs> Вау, ну потім послухаємо. Там же є такий, типу, програш, така, типу, повільна частина. Там, де оцей батько показує ксіву. Там же, напевно, якісь інші акорди, да? Ну, я так вже на слух спробую якось, я ж професіонал, правильно, у мене ж кепка є. Починаємо друге коло. Що я чую? Так, касета, касета. Спочатку. Я тут. Бочка, хет.
Ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не
Snare, hat, бочка. Тут взагалі нічого, тільки оце а-а на фоні, ха-ха на фоні. Тарарарарарарай, тарарарай.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай.
Врубай і дай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо
Забув слухати пісню, я задивився на відео, воно таке класне. Дуже багато сайдчейну. В кінці врубай він повторює, і там на гармошці щось лупаситься, акордеон. Да, нас спонсує Гриб Хель і Мілка Юкрейн також.
Задоволення з оновленою лінійка Max Oreo.
Нам там закинули на карту.
Максимум насолоди в момент.
Що я можу сказати? Це було складно, тому що я відволікся тупо на відео. Ну, що тут за аранжування? Барабани, бас і оце одна нота грається, да? На піаніно. І щось на фоні там якийсь акордеон. Розривається біла полоса, і там такий є звук, такий
біла полоса, я тут.
От це треба цей... Як це записати? Що це таке? І звук в кінці. Третє коло, саме відповідальне. Тому що я текст не пам'ятаю пісні. Ну тільки приспів. Я тут.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас, вже нас не знайде, бо нас там немає.
Там наверху скрутіть свою музику Вітя на спортивному. Вася в піджаку.
Ми ніхто не вертає, ого, та сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає з тобою басо.
Ой, взлітаємо. Точку.
Та сьогодні куражі, так що збирайся, не буде ніколи.
Це неможливо. Це неможливо. Я не можу записати. Я не встигаю записати. Я не встигаю записати. Що він там співає? Співає, це неможливо. Я не знаю, він там на поему наговорив. Я записав тільки «Взлітаємо в точку». Типу що, я буду співати «Взлітаємо в точку». Ай, взлітаємо на точку. В мене під ребром заточка. Ну щось не імпровізуємо, правильно? Серце розтопило.
Мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Серце розтопило. На диван. На диван. Кашу заварила. Заварила. Сирени під вікнами. Твій батя заходить. <laughs> Твій батя заходить в квартиру.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Квартиру.
І дай по газам, хто б щоб не казав.
Я нічого не запам'ятав цієї фігні. Серце сьогодні нельотна. Це неможливо. Це просто неможливо. Це тільки важливо, якщо ти КБС по швидкісному набору, якщо ти Кірю Мойка із Радштайнера. Це тупо неможливо.
萌歌さんは何がいい？
Це буде дуже абстрактний кавер на Парфенюка, мені так здається. Давайте, поки воно свіженьке в пам'яті, я спробую якось, ну, типу, підрихтувати. Серце моє розтопило, мене на диван повалило, ти кашу таку заварила, класна в твого баті квартира. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксіву. Оце я пам'ятаю. Ну, цей проект, він просто приречений на успіх, я так вважаю. Оце нам більше не знадобиться. Взагалі нічого не буду чути. Нам треба бочка, hat і snare. Я думаю, що ось такий приблизно. Хоча ні, я такий хочу, щоб в нього вейвформа була така рівненька. Правильно? Хардкор. Мені треба натапати який темп в пісні. Врубай, та-та-та-та-тан, та-та-та-та-тан, та-тан. 125, коротше. Мені треба закритий hat. Closed. Ага. Тепер нам треба якийсь snare. Рубай, та-та-та-та-тан, та-та-та-та-тан. Повертаємося до нашої структури, правильно? Спочатку в нас є касета, ну оце ми вміємо. О, insert cassette tape. 1,2 секунди, так ось. Тепер треба якийсь бас. Так. І оце в нас вся партія, правильно? О, я знаю, як перевірити. Я пам'ятаю, що інтро закінчилось на 17-й секунді. І в нас чітко на 17-й секунді закінчується інтро. Я пам'ятаю бочку приблизно. Пу-пу-пу-пу-пу. Там такий. Касета чекають внизу тихо. Ось, ну, геніальні записи. Ну просто геніальні. Тут зроблю я це тихіше. А що навколо цього? Бас, бас, наверху. <laughs> Скрутіть свою музику, я просто повторю, що там було. Скрутіть свою музику. І вже копи на мігалках чекають внизу. Ідеально, ну все. Отут йде папіна ксіва. Отут папіна ксіва момент йде далі. І далі йде в нас, ну, приспів просто один раз повторюється. Ага, ну кістяк пісні в нас вже є. Треба тепер все інше додати. В нас є тут барабани, бас. Треба додати оцей саунд-дизайн. Там такий як... Такий. І воно так має повторюватись. <laughs> Це жесть. Я не впевнений, що це той звук, який мені треба. Я думаю, що я 100% вгадав з цим звуком. Я думаю, що це він. Оцей треба звук, котрий там, коли приспів на коло друге заходить, такий Ну блін, вейвформа класна. Trap drum, hip-hop riser. Rap riser.
Laser Sweep. Alien Laser Sweep, все берем. Мені от щось здається, що PARFENIUK для своєї пісні прямо оцей Alien Laser Sweep вбрав. Ось щось мені так підказує. Треба тепер акордіон знайти. Bouncy Accordion Electro Melody. ARP Accordion Melodic D minor. Ну ось так. Я думаю, що це ось так виглядає. Оцей ARP Accordion, я його зроблю, ну, типу, тихіше. І я його засайдчейню. А для цього мені треба загуглити, як сайдчейнити. Тому що став Лойс, якщо завжди забуваєш, як це нахрен робити в FL Studio. Так, ну я думаю, що, ну, цією частиною ми справились. Типу, тут все готове. Тепер сама важлива частина в пісні — це оцей момент про батю Ксіву. Mellow Piano Echo Loop B minor 99 берем. Аутро треба. Там якийсь crazy соляк на акордеоні. Нам знову треба мінорний акордеон. Акордіон. Тут є акордіон. Гличі берем. Це нам треба. Ой, я забув, там саунд-дизайн був. Треба ж, блін, переглянути свій план. Чекають внизу. І там така касета була, там все здихає і така касета. Касетний звук в мене вже є. Це з позитивних новин. Ось тут буде таке жорстко все затихати. І тут буде такий касетний <laughs> звук. І тут я скажу: врубають внизу, все чітко, ми це зробили. Перейдемо до запису вокалу. Я так подумав, що без метроному записувати вокал буде взагалі дуже складно і вийде, ну, взагалі шляпа. Тому я зробив так, що я чую тільки метроном в цих вухах з проекту, а все інше я не чую. Я тут все повирубав. Я тут. Я тут. Там такі звуки, типу пумба-умба-ве, умба-ве. Умба-умба-ве, умба-умба-ве, бумба-умба-бумба-умба-ве. Врубай і дай по газам, хто що б не казав, забудь, розривається біла полоса, або нас там нема. Це було зайве в кінці, але ну це був прояв душі, це ну... Пф. Там наверху скрутіть свою музику, Вітя на спортивном сьогодні Ваня в піджаку, бас, бас наверху. Ай, взлітаєм на точку, з якою ніхто не вкертаю, сьогодні нельотна.
Проблемка. Я дебіл, не встиг записати текст пісні. О, ай, взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Сьогодні нельотна погода, але це нас не зупиняє. Ми в небі не боїмося, навіть якщо розквітає ранок. Ми тут і зараз цей момент наш, і без жодних рамок. Все. Ти серце моє розтопила, мене на диван повалила, ти кашу таку заварила, сирени так сильно гуділи. Батя. Це в нас батя каже. Чий він батя? На ці питання мені <laughs> ніхто не відповість. Так, що мені залишилось? Та тільки обробити вокал. Мій кращий друг — це плагінчик безкоштовний Грайон. Все за мене зробить, мені навіть нічого робити не треба. Так, ну мені здається, що все готово. Тільки ні, я ж забув для бріджа оце ха-ха, ха, ха-ха, ха. І так, момент істини. Слухаємо. Так, це ще нічого. Поки що схоже. Поки що схоже.
Врубай і дай по газам, хто що б не казав, забудь, розривайся, біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Дуже схоже. Це набагато краще, ніж я очікував.
Там наверху скрутіть свою музику, Вітя на спортив нам сьогодні Ваня в піджаку. Бас, бас, наверху скрутіть свою музику.
Дуже схоже насправді. Що це за бред?
І вже копи на мігалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, хто що б не казав, забудь, розривайся, біла полоса.
Біла полоса, а ти поки там,
Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
то вже нас не знайде, бо нас там нема. У!
Ай, злітаєм на точку, з якої ніхто не вертає. Сьогодні не льотна погода, але це нас не зупиняє.
Ну,
Ми в небі не боїмося, навіть якщо розцвітає ранок. Ми тут і зараз цей момент наш і без жодних рамок.
непогано. Ну я просто текст забув, а так норм. І з найважливіше.
Ти серце моє розтопила, мене на диван повалила, ти кашу таку заварила, сирени так сильно гуділи.
Це офігенно.
Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки догори. Що втикаєш? Врубай.
Врубай і дай по газам, хто що б не казав, забудь, розривайся, біла полоса.
Я геній, боже, як я це зробив?
Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Це як якийсь біток Кані Веста.
Врубай, дай по газам, хто Щоб не казав, забудь, розривається біла полоса.
Казав, забудь, розривається біла полоса.
Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Ні, це підходить, це підійшло, все підійшло.
Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, або нас там нема.
А ти поки там. Інтро, аутро прикольне. Дуже схоже на оригінал. Ну. Тут слова зайві. А от все, що таке, я не знаю. Це ніякий не акордеон взагалі, але, ну.
Вається біла полоса, я
Я вгадав з тим, що його треба сюди помістити. <laughs> Мені дуже подобається, що за фігня? Я думав, каша вийде якась. Ну, оце, да.
з якої ніхто не
Про це ми не будемо нічого говорити.
бас наверху скрутіть свою музику, і вже копи на мігалках чекають внизу. Бай, ідай по
Ну ось момент з чекають внизу вийшов, а все інше.
там наверху.
Я вважаю, що місія на сьогодні була вирішена. До нових зустрічей!
Ай, ідай по газам, хто щоб не казав, забудь, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.